Всім привіт! Нарешті настав той день, коли можна щось відкрити. Нарешті дочекались команду R. Ну або, як воно офіційно називається, Destinied Rivals. О, блін, не розпаковується. Є ТБшка. Довго трохи чекав, але нарешті воно прибуло. Сам сет, чесно сказати, такий собі. Мені там буквально дві картки подобаються. Зараз я і покажу, що я хотів би звідси зловити. М-м-м. Ну, те, що і всі, в принципі, це Псайдак і Лапрас. Більше тут такого нічого. Ну, є декілька прикольних карт. Ще Маркроу класний. І оцей тренер м, біля скла. Мені такий треба в альбом, бо я там собі придумав збирати одну штучку, потім я її покажу. Ну і, коротше, таке велике розчарування, що немає Jessie і James, бо з них всі ці сети, ну, виглядають так собі. І взагалі дивно, що на таких культових персонажів, можна сказати, іконічних, то дали взагалі тільки там одну картку. Так. Слівзи. Було б прикольніше, якби була просто буква R велика. Ну, от таке. Я не знаю, їх розкривати зараз, не розкривати, ну, напевно, напевно, не буду. Буду тримати в sealed. І скільки бустерів? Бустерів якось мало. дев'ять штук. Ну і дев'ять бустерів. Окей. Щоб довго не тягнути, підемо відразу. Скволет, Релор, Граймер, Хаундаур, Рапідаш, якась фігня, Голбат, Поніта Реверс, знову Реверс, Заптос, ну нічого. Коротше, чесно кажучи, не знаю. Я реально думав, що тут уже буде Jessie і James. А може, це було чисто через те, що цей сет всі так чекали.
Ну і ціна на нього була уже зависока ще навіть до того, як він <laughs> вийшов і взагалі хто-небудь про нього щось знав. Кробат і екс. Тобто, тобто нічого. Я не знаю. От наступний сет, оцей Black Bolt, чи як там, Black Flare, чи навпаки. От він мені буде цікавий, там вже є ж фотки того, що там має бути, і там є дуже багато класних карток, які от мені в альбом прям так і зайдуть. От його я буду старатись відкривати максимально багато. А це, напевно, ну, ця ЄТБшка, це буде все, що я відкрию по Destinied Rivals. Легше буде просто докупити ті нещасні три картки, ніж думати, що вони тобі колись випадуть. Хоча так можна сказати про любу картку, але поки буде мати логіку так, така подія. Так, у-у-у. Regirock E X. Ну, таке, таке. Ну, коротше, Full Art, в принципі, вже непогано. І чотири бустера вже пройшло. Можна це так навіть типу окремо виставити. Аля вибив. п'ять бустерів. Залишилось. Я хочу, хочу вірити, що це не кінець. От би просто ілюстрація попалась, було б супер. Уже хоч яка-небудь там, ну, шанс на те, що випаде той дорогущий Лапрас чи Псайдак, ну, мізерний. О, Лапрас. Але це не той Лапрас. Зераора. Давай. Стоп, а де? О, буква R. Про це хотів сказати, що тут нарешті крутий кубик. Напевно, самий класний дайс, які поки виходили з усієї ери Scarlet і Violet. Цей дайс піде в колекцію. Не знаю, для чого я їх збираю, але прикольно дивитись, там купа різнокольорових цих кубиків. Може, колись пригодяться на щось. Манкі. Team Rocket, рація. Молтрес ігровий. Ну, клас, напевно, так. Чи ні? За ЄТБшку я не переплачував. Скільки воно там тих п'ятдесят фунтів, да? Ну і ще плюс доставка новою поштою вийшла.
Плюс п'ятсот гривень. То можна сказати, що не відіб'ється ця ЄТБшка. Хоча стоп, ще ж є промка і гарна коробка. Арбок. Порігон. І. Угу. Хотів сказати, на що цей покемон мені схожий, але я не буду. Не буду. Не буду. Два бустера. Хо-хо, чи хо, підеш перший. Пічу. Таурус. Морпеко. Ларвітар. Не знаю, Рапідаш. Довго читати. Маріп. О, є! До речі, ця картка, в принципі, мені теж в альбом піде. Я про неї не казав, бо... Ну, бо так. Клас, супер, взагалі, ну, все, можна казати, що щось десь здійснилось. Чотири. Чотири хіта уже є. Так, то два нормальних, а так то взагалі один. Ну і останній бустер. Last Pack Magic, вона існує чи ні? Колись в мене існувала один разок, але то було давно і на найдешевшому сеті. І Пробопас. Team Rocket Energy. Класна картка. Взагалі супер. І Снізел. Ну, коротше, і все. Шкода, що цей сет нам не показав нічого із таких персонажів, яких ми всі хочемо бачити більше на картках. Але щось випало, і на тому дякую. А вам дякую за перегляд. І якщо ви ще щось навіть лайкнете, то буде взагалі супер. До побачення.